На Бога, на Ісуса сильно розізлився.
Що за радість, що за втіха, раді же без границь, вже не будемо терпіти ці нещасні зраї кислиць, що їх Єва із дерева зірвала, сама і Адаму дала. Кінець приходить святому лиху, тепер я помолюся тихо Бога до міста Вифлеєму, пощуся дорогу.
А то знаєш, чи то малий? То во. Що до Зеника приходить? Як він, Геник чи як?
От.
Ну, добрий вечір тобі, Гриць, що ж такий веселий?
От, Мошко прийшов.
А чекай,
Та тільки втіхи без рани. Що у тебе то за знак?
Що ти, жиде, не огиди, досить цього не чував? Отець неба Месія, сина свого нам зіслав.
А ні, а хто таке Месія?
Чекай, що там має в кошику там?
Чи не вельможник син панів?
Бідний і скривджена дія, щасливими діждались днів.
Щось тебе не розумієш, щось плетеш, не теліся. Звідки він може знати про дитятко це святе?
Народився вертеп на місто Вифлеєм, із пречистої дівиці, чиста зірка Вифлеєм.
Що там ще має? Закуска якась.
Оє!
Ангел Божий, ангел з неба просив.
Лівчик, лівчик бачу, що є.
Що, глянула була?
Шкодили, шкодили мошку.
Оє! Той твій ангел щось не теє!
Що за мошку без лівчика, я не так маю.
Бо хто знав, таке чував. Жидам стані вертепі Месія перебував. А може на Месія якийсь охорон? Во! Вчепили собі корова всіх дурня, яй-яй!
Що ти, жиде, не огиде, не зважаєш на святе? Як прочухаться дістанеш перш геть на те?
Та що ти грозиш мені, Гриць? Та ти знай, якщо я вироду донесу, то ложі не буде твоя.
Ого, вже це минулося, вже твій Ірод піде в хрін, Ірод в пекло піде, вже Месія дзвонить дзвін.
Що ти кажеш, Ірод впевнений, ми стара говорила? Гей, жандарма, охорона!
Ай-ай!
Авром, Авром, пересвітло. Чого не кричати? Цар Ірод замкне гай, з ким нам тоді торгувати? Ви не дивуйтеся, Грицю, що воно таке гарячка. Скажіть, за що пішло не окопне качка?
За що пішло? Царя Ірода заніміло!
То що, Ірод не цісар замовкни в цю хвилину. Не від тебе я питаю, від пана Гриця. Чого воно так кричить? Чого воно так злиться?
А я бачу, не для вас це добра новина. Мошці води втопили християнина.
Та що ж плетешся, це ж неправда, жиди всіма згодні.
Може, пані щось виберете, ладно,
Тим, хто жиди
А ми не маємо
отаке.
добрі,
грошей стільки.
Та як не маєте во?
люди годі.
Так добре втирає, тебе єдине, я не
Во, оєйна рукавиця, войну.
А мені одна не підходить,
написався кооператив.
Та й ну продав, видите.
Та мать розходитись, таке сварки.
Ну ще маю воладні води йду.
Ідім до нас на хвильку, та вип'ємо
Ой,
Ой!
Пампухи попадали, бляха, все там, що є там.
А вот дивіться, Володя. Той, хто знає,
О, на ту
кооперативи школи має, ще для нього месія народився.
О, на ту пані, якраз сам раз.
Тут цар Ірод не знає,
На ту пану.
Ой, яка дивись, яка кобіта.
Я Ірод, цар жидівський володар. Я самодержавець усього краю. За підданим не жалію, караю. Добре їм за шкуру жалю.
Володарю сильний, муж з тобою бачитись хоче.
Муж, кажеш, киями його прогнати.
Це цар зі сходу прийшов за звіздою, каже, щось важне має сказати.
Важно, а як так проси, треба може прийняти.
Я цар зі сходу у твій край приходжу.
Що, ми теж мазнули?
На щастя народу.
Ти розумієш, я тут цар єдиний, а царя дитяти я не знав і не знаю. Хто тобі таке мовив?
Привела мене зірка у твою країну, десь тут народився цар світу обнови.
А треба спитати в наших учених, хто тут сміє панувати замість мене? Сотником. Поклич жида Абрума. Кажуть, що він людина вчена, розумна. Жидяра! Заглянь до пророку. Де тут має народитись цього року цей світ?
Ого, пане, пане! Один. Моєсто лісто така звістка, словами святими. Ось роді поцембує, місце бево, бево вліє, він на сиве коні сідайте і году гоніте.
Так,
Ну, ніц не робіте, бо мікфік до нема, і вже до нема.
Любий царю, ти чуєш? Про те, що пише нам письмо святе. Іди і повернися. Але як дитятко то знайдеш, то я теж піду і свій поклін віддам.
А такий горб виростив, дивись що.
На гроші!
Гей, жандарми, гей, охрану! Що тут діється на світі? Сотнику, спішися і вирубай усю дітвору у Вифлеємському повіті.
Файні вбрані, ладні вбрані.
Гей ти, Іроде, невіра, перебрати що страх, тут нічого не поможе. Йди, Боже, на суд Божий, час дорогу.
А поможи йому щось винести того Ірода, та як?
Що ж ти так спокійно стоїш? Гедоти карамбурні крики? А може в тебе щось продати, може купити, а?
Час дорогу.
Ну то ти ж диви мені, кулак. Бо я серйозно так на тебе.
Діти є в хаті, діти є в хаті.
Давай, давай, свисти, давай!
Що тут знову нас Грицько пастушисько йде?
Чи ти хочеш, жиденько?
Та я не знаю, я тільки питаю, чи повернувся вночі, чи ви хоч торбу надійся купили?
Сміваєшся ти з мене, постривай, небоже, я прижу.
Що це ти за Абрамов, я ж спокійно, він робить каламбурні крики.
Тихо вже не до хвороби.
Ах, який ти пан великий став, напевно, міністром Месії свого.
Ось хвая язиком всю бороду вістрям писаний.
Ай, вай, чому так образительно бородарне?
Що за гамір, що за крик у день такий великий? Я лише цяпку не привик таких терпіти криків. Що ти стало?
Пане лице, воно за бурляску біле не жарко боліло.
Правда, ні.
Як неправда, коли грозило?
Ось мій бік без причини вдарив.
За що пішло? Про що?
Пане все розкажу, смівається з мене, що де місто Вифлеєм, де родився Ісус, дитя малеє.
Гей, жиде, трохи стримай. Евентуально я готов тебе за те провчити. І другим людям те святе у нас тут не ганьбити. Я лицар Цяпко, скоропад, залізної остроги. Елементарно люблю лад, а зло беру під ноги. Ідіть, той вправо, а той вліво. І не буде між вами гніву. Ідіть, і я піду. Там, де ми звізду знайшли, біду нам все прогонить.
Я Господи, сильніший світ, що один степень, тяжко патрон кошти, немає безпеки, ті я боє, як птахи. Як пушіща таке, то воно в вогні росте, а як сонце припече, то воно в вогні горить.
Дощувайте в мирній хаті, будьте в щасті і багаті, тільки вірте в ласку Божу, Божа ласка вас спасе, щастя й долю принесе. Чого ж ми, браті, сумуємо, давайте краще заколядуємо.
На
Рождество Христа прилетів, прилетів, ба людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Як почули цю новину, Пішли поклін дали Богу і царю, Богу поклін дали Христа, привітали і матір його святу. Богу поклін дали Христа, привітали і матір його святу.
Дай вам Бог те свят присвяткувати, друге краще дочекати. Христос ся рождає.
Дай Боже.
Славімо його!
Дякую, дякую, що сте нас
Щасливо, щасливо, хлопаки! Добре заробити вам!